Вітаю! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог, консультант з питань грудного вигодовування, мама двох дітей і адепт секти вакцинації. Сьогодні хочу поговорити з вами про додаткові вакцини. Стосовно вакцин, на нашому каналі дуже багато випусків, є великі, де ми говоримо про всі вакцини, є короткі, присвячені певним захворюванням, їх профілактиці. А сьогодні я хочу поговорити окремо про додаткові вакцини. Друзі, якщо ви ще не підписані на наш канал, швиденько це поправляйте. Тут корисна, доказова і сучасна інформація на різні теми. В кожній країні існує свій календар щеплень. Це визначені щеплення, які є обов'язковими для дітей, які проживають на території цієї країни. І цими вакцинами, тобто цими щепленнями, держава безкоштовно забезпечує дітей. Тому ці щеплення називаються обов'язковими і входять в календар щеплень. Є щеплення, що є рекомендованими або додатковими, або їх ще називають необов'язковими, які також прописані в календарі щеплень, але в більшості випадків не покриваються державою. Тобто це ті щеплення, які лікар може рекомендувати батькам для того, щоб зробити дитині, але не вимагає їх проведення. І це ті щеплення, які, скоріш за все, батьки будуть робити за власний кошт. В нашій державі також є обов'язкові і рекомендовані або додаткові щеплення. І якщо стосовно обов'язкових тут все зрозуміло, це ті щеплення, які, як правило, є в державних установах, які дитина може отримати безкоштовно, але якщо батьки хочуть, вони можуть, звичайно, і придбати вакцини, і забезпечити щеплення від цих захворювань за власний кошт, але все одно в будь-якому випадку держава планує певну кількість щеплень, виходячи із народжуваності, із певних показників статистичних, і розраховується кількість вакцин, вони, як правило, є в всіх державних закладах, і держава забезпечує щеплення цими вакцинами дітей. Тому ці щеплення вимагають від дитини, коли вона вступає в дошкільний заклад освіти і в шкільний заклад освіти, тому що цими щепленнями держава дитину забезпечує. Що ж таке додаткові щеплення? Чому вони є додатковими, чи є вони необхідними все ж таки, корисними, чи можна без них обійтись? Сьогодні говоримо про це. Додаткові щеплення, як я вже сказала, це ті щеплення, які, скоріш за все, батьки будуть робити за власний кошт. І додатковими вони є саме тому, що держава по якимось причинам не може покрити цими щепленнями все дитяче населення, ну або доросле населення. Тому вони і є додатковими і рекомендованими. І зовсім не тому, що вони не потрібні, без них можна обійтись, і вони взагалі якісь там такі, що є і є, немає, то і добре. Це зовсім інша історія. Додаткові щеплення, які є в нашій країні. Це дуже важливі щеплення, і вони захищаються від дуже небезпечних інфекцій. І як лікар я завжди рекомендую своїм пацієнтам ці додаткові щеплення. Але, знову ж таки, треба розуміти, що вони вкладаються на плечі батьків, і наявність у дитини цього щеплення залежить від того, чи спроможні, чи можуть, чи не можуть батьки це щеплення придбати і зробити дитині. На перший погляд здається, що якщо держава все ж таки обрала певні захворювання, від яких вона забезпечує профілактику, то вони є найсерйознішими, а інші захворювання не є серйозними. І раз держава не обрала ось такий перелік щеплень, а ось ці внесла в рекомендовані, тобто, в принципі, їх можна і не робити. Це дуже хибне твердження. Зараз будемо розбиратися. Хочу поговорити про ті рекомендовані щеплення, які є в нашому календарі, і пояснити, чому їх все ж таки варто робити, від чого вони захищають, як взагалі з ними взаємодіяти. Перше щеплення, яке є рекомендованим в нашому календарі, але, на щастя, батьки дуже часто його обирають крайніми роками. Я бачу, що іноді пацієнти приходять окремо за цим щепленням, тобто вони щепляться в державному закладі державними вакцинами, а за оцим самим щепленням вони приходять в приватні заклади. Це щеплення проти ротавірусної інфекції. Дуже небезпечне захворювання, яке викликається ротавірусом. Ротавірусна інфекція – це захворювання номер 1 в списку причин госпіталізації дітей в віці до 5 років. Тобто, якщо дитина в віці до 5 років захворіє на ротавірус, то шанси, що батьки не впораються з цим захворюванням в домашніх умовах і буде потреба в госпіталізації, надзвичайно високі. Чому? Тому що ротавірус супроводжується значним блюванням, багаторазовим, безперервним блюванням, яке зневоднює дитину і при якому батьки не можуть відновити водно-електролітний баланс. Тобто все, що дитина вживає, батьки намагаються відпоювати дитину, дитина повертає назад. Через деякий час блювання припиняється і починається діарея. І все це відбувається на фоні лихоманки. Стан серйозний, в такому стані батькам дуже складно впоратись, вони звертаються вже за висококваліфікованою допомогою в лікувальні заклади. Це якщо ми говоримо про ситуацію, коли дитина не щеплена. Щеплення дає хороший захист, але не від самого захворювання, тому що захворювання надзвичайно заразне, а від тяжкого перебігу і ускладнень.
Тобто щеплена дитина може захворіти на ротавірусну інфекцію, але вона принесе її легше і не буде мати ускладнень. Тому це дуже важливе щеплення, і я раджу його робити всім маленьким пацієнтам. Комплекс вакцинації складається із 2 або 3 доз вакцин, в залежності від того, який це виробник, і щеплення проводиться на першому році життя. У одного виробника до 6 місяців, у іншого виробника до 8 місяців. Але дуже важливо, що пізніше це вже щеплення робити не можна, тому що є ризики ускладнень від нього. Отже, дуже важливо, щоб дитина отримала його в визначені строки, тому що пізніше іноді батьки дізнаються про нього пізніше, або почують про захворювання ротавірус, або побачать його у когось із знайомих і хочуть вже щепити дитину, але якщо це вже дитина більш старшого віку, ніж 6 або 8 місяців, то зробити це вже неможливо. До речі, щеплення проти ротавірусної інфекції є обов'язковим в більшості європейських країн і в Сполучених Штатах Америки. Друге щеплення, яке є рекомендованим в нашій країні, але також є обов'язковим в більшості європейських країн і в Сполучених Штатах, це щеплення проти пневмококової інфекції. Є різні вакцини проти пневмококової інфекції і різні схеми щеплення. І це щеплення також дуже важливо, тому що захищає від серйозного і небезпечного збудника пневмокока. Що це за пневмокок? Чим він небезпечний? Він викликає такі захворювання, як гострі отити, як бронхіти, пневмонії, менінгіти пневмококові, тобто ряд дуже серйозних захворювань. Пневмокок передається повітряно-краплинним шляхом і дуже добре себе почуває в дитячих колективах. Тому дітки починають хворіти на пневмококову інфекцію, коли починають відвідувати дошкільні заклади, садочки. І там у дітей можуть виникати бронхіти або ті ситуації, які батьки дуже часто кажуть, опустилось. Почалось все з якихось нежиттю і покашлювання, а потім виникають бронхіти і пневмонії. Насправді ніщо нікуди не опускається, просто це був збудник пневмокок, і він з високою мірою вірогідності, якщо потрапить в організм нещепленої дитини, то викличе отит, бронхіт, пневмонію і інші неприємні стани. Отже, вакцинація дуже важлива і хоча й віднесена до додаткових щеплень, я також її завжди рекомендую своїм маленьким пацієнтам, тому що уникнути відвідування дитячого садочку, в принципі, скоріш за все, буде неможливо, а от захистити дитину від небезпечних пневмококових інфекцій абсолютно реально. Повторюсь, що є різні схеми вакцинації дитини, в залежності від того, в якому віці дитина починає це щеплення, ну і від можливостей батьків. Чим більше щеплень отримає дитина, тим у неї кращий захист. Але є схеми, повторюсь, від 4 доз щеплення до однієї дози щеплення, в залежності від віку, коли розпочати комплекс вакцинації. Наступне щеплення, яке також є рекомендованим, але також є в багатьох європейських країнах обов'язковим, і я дуже сподіваюся, що і в нашій країні колись так буде, це щеплення проти менінгококової інфекції. Менінгокок – це дуже агресивна бактерія, яка викликає менінгіти і найгірше і найстрашніше захворювання, такий нічний жах кожного лікаря-педіатра, дитячого анестезіолога – це менінгококцемія. Це менінгококовий сепсис, блискавична форма менінгококової інфекції, коли прогноз для життя, на жаль, дуже низький. Тобто є висока летальність від цього захворювання. Є різні типи менінгококу, які можуть викликати менінгококову інфекцію, і від них є різні вакцини. Є вакцини від менінгококу типу А і С, і є вакцини від менінгококу типу Б. Від менінгококу типу Б в нашій країні ось тільки нещодавно була зареєстрована вакцина, так само, як і в інших європейських країнах, бо раніше в європейських країнах ця вакцина була також в Штатах, а в нашій країні вона не була сертифікована і зареєстрована. Нещодавно сталася ця щаслива подія. Перша доза щеплень потрапила на ринок України, дуже швидко розійшлась, але сподіваюся, що це вже стане якимось певним потоком і конвеєром, і можна буде щепити дітей від менінгококу типу Б, так само, як і від інших типів менінгококу, вакцини від яких були давно доступні в нашій країні. Також існують різні схеми вакцинації, в залежності від того, коли дитина починає щепитись, але повторю, що щеплення дуже важливе і хоча і відноситься до рекомендованих, знову ж таки, я регулярно і постійно рекомендую його своїм маленьким пацієнтам. Наступне щеплення, яке є рекомендованим в нашій країні, в частині європейських країн є обов'язковим, це щеплення проти вітряної віспи. Про нього дуже багато дискусій, і часто батьки так, якось скептично до нього відносяться і питають, а чи не краще перехворіти? От як лікар скажу, що точно не краще. І як мама також скажу, що точно не краще, тому що були періоди, коли в нашій країні були порушені поставки цього препарату, і, на жаль, моя дитина отримала це захворювання, я не встигла щепити свою дитину і мала приклад цього захворювання не тільки як у своїх пацієнтів, а й у своєї дитини. І я однозначно рекомендую щепитись від вітряної віспи, тому що захворювання вкрай неприємне. Це захворювання, яке протікає з лихоманкою, з висипом, який знаходиться по всьому тілу. Крім того, на слизових оболонках ротової порожнини, статевих органів. Це захворювання, яке порушує сон, апетит, життєдіяльність дитини і завжди виникає невчасно. Десь, коли збирається родина в подорож, відпустку чи, можливо, якесь дитяче свято в садочку. Це завжди недоречно і невчасно. Це захворювання, отже, щеплення від нього є. Воно складається із двох доз вакцин, між якими є певний проміжок, там 4-6 тижнів, і наявність цього щеплення у дитини забезпечує досить міцний імунітет і дозволяє дитині не захворіти, або якщо й захворіти, то перенести в дуже легкій, іноді субклінічній формі. Тобто іноді діагноз може навіть не бути встановлений. Дитини було якесь незначне підвищення температури, якісь один чи два прищики, які мама могла навіть не побачити, і ось такий перебіг. Отже, щеплення проти вітряної віспи раджу, хоча вона є і додатковим, раджу його робити. Наступне щеплення, до якого також досить скептично відносяться батьки, це щеплення проти гепатиту А, захворювання, яке ще відомо під назвою хвороба Боткіна. І певний час, наприклад, упаковки цієї вакцини завжди знаходились в холодильниках клініки, де я працюю, і ніколи на цю вакцину не було ажіотажу, якогось великого попиту. Тому що якось захворювання таке, що хто там часто хворіє на це захворювання, жовтяниця, хвороба Боткіна, вже все якось про це трішки забули. Але захворювання існує, щорічно на це захворювання хворіють і діти, і дорослі. А минулого року ми мали спалах цього захворювання в певних регіонах нашої країни, і ось тоді попит на цю вакцину дуже підскочив, і за кілька діб вакцина просто щезла, її всю розкупили. Певний проміжок часу не було вакцини, потім вона була доставлена в нашу країну, і спалах наразі локалізований, він не розповсюджується, але краще не чекати того періоду, коли вже буде спалах, а щепити дитину завчасно. Гепатит А або хвороба Боткіна не має такого тяжкого перебігу, але існують блискавичні форми, які супроводжуються гострою печінковою недостатністю, дуже рідко, але такі форми є. І як ускладнення від гепатиту А може бути порушення кровотворення у вигляді апластичної анемії. Це дуже серйозний стан, і тому щеплення це є важливим, і його варто робити, щоб уникнути ось таких неприємних наслідків. Наступне рекомендоване щеплення, стосовно якого також дуже багато різних дискусій, це щеплення проти вірусу грипу. Ну і якщо там менінгокок, пневмокок, батьки роблять ще більш-менш свідомо і розуміють, що треба це зробити, тому що дійсно дитина може захворіти на небезпечні захворювання, то стосовно щеплення грипу дуже багато нюансів, оскільки Це потрібно робити на регулярній основі, щорічно отримувати щеплення від грипу. І батькам здається, що це не дуже добре кожного року ходити і колоти дитину, а ще й самому колотись, це якось все складно і не потрібно. Але у мене є така особиста формула, що до щеплення проти грипу люди приходять тоді, коли вони один раз перехворіли на грип. І, як правило, всією родиною. Грип – це дуже токсичне, нейротоксичне захворювання, яке виділено в окрему групу саме тому, що воно має дуже бурхливий перебіг і відрізняється від інших захворювань. Грип – це не тоді, коли поломило тіло, випив таблетку ібупрофену і пішов на роботу. Ні, це стан, при якому навіть таблетка ібупрофену особливо не змінює стан. Так, температура знизиться, але людина почуває себе дуже погано, і дитина також. Це стан, коли є слабкість, є тривалий поствірусний астенічний синдром від перенесеного цього захворювання. Тобто людина ще тривалий час після перенесеного вірусу грипу може себе погано почувати. І тому, коли там захворіває дитина, це одна ситуація, але якщо від дитини заражаються ще дорослі, і тоді, коли дорослі дуже себе погано почувають, а їм при цьому ще потрібно доглядати за дитиною, це дуже складно. Якраз після таких ситуацій родини починають ходити на щеплення кожного року. Знову ж таки, хочу порадити не отримувати оцей негативний досвід, а вже просто щепитися щорічно для того, щоб мати захист. В нашій країні щеплення проти грипу з'являється в клініках і в аптеках приблизно там кінець вересня, початок жовтню. Звичайно, може бути все по-різному, але от це якраз той сезон, той період, коли варто починати щепитись від вірусу грипу. Важливо, що цьому щепленню підлягають і діти, і дорослі, дітки з 6 місяців. Щеплення варто робити вагітним жінкам, тому що грип – це надзвичайно токсичне захворювання для вагітних жінок і може супроводжуватись, на жаль, летальними наслідками для жінки і для плода. Тому важливо, щоб щепилися вагітні жінки, також люди із групи ризику вік 60 з плюсом, люди з хронічними захворюваннями, наприклад, ті самі бронхіальна астма, цукровий діабет, захворювання ендокринної системи, аутоімунні захворювання. Якщо немає там певної терапії, то дуже важливо отримувати це щеплення, тому що грип може провокувати тяжкі ускладнення, які на фоні вже наявного хронічного захворювання можуть мати дуже несприятливі наслідки. Якщо дитина отримує щеплення від грипу вперше, то вона має отримати 2 дози з інтервалом 30 діб. Наступного року дитина отримує, і всі подальші роки дитина буде отримувати одне щеплення, і цього буде достатньо. І ще одне рекомендоване щеплення, яке є в нашому календарі, але більше стосується інших країн. Зараз розповім чому. Це щеплення проти кліщового енцефаліту. Наша країна не є ендемічною по кліщовому енцефаліту.
Але багато європейських країн мають ендемічність по цьому захворюванню. І враховуючи зараз міграцію населення, що дуже багато людей переміщаються на певні періоди свого життя в інші країни, там знаходяться, то варто отримати це щеплення або в нашій країні, або в країні, де буде проживати дитина, людина, тому що кліщовий енцефаліт – це тяжке захворювання, яке супроводжується запаленням головного мозку і всіми наслідками, які від цього можуть бути. Тому це щеплення важливо і його варто робити тим, хто подорожує, хто переміщується. Ну, а, на жаль, певна міграція відбувається і в певних прикордонних зонах, і у нас вже фіксується така певна ендемічність, але ще не визначена повністю. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про додаткові щеплення, про те, що вони є додатковими не тому, що вони не потрібні і не корисні, а тому, що вони є важливі, але держава не може покрити цими щепленнями всіх дітей. Робити додаткові щеплення чи не робити – це вибір батьків, але я дуже прошу робити його свідомо і розуміти наслідки, які можуть бути без цього щеплення. Ну і однозначно раджу вам бути підписаними на наш канал, не пропускати нові випуски, які є актуальними, цікавими і стосуються здоров'я як дітей, так і дорослих.